Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталія Цвар. Як звірята ведмедя визволяли. У капкан попав ведмідь. Став на цілий ліс ревіть. Лісова братва, вставайте, на підмогу вирушайте, не залиште наодинці, скоро в ліс прийдуть мисливці. Клич сорока цей почула, швидко крила розгорнула, полетіла чим скоріше, у куточки найгустіші і скрекоче не вмовкає, жителів лісних ззиває. Скрекеке, хто має змогу, ідіть ведмедю на підмогу. З всіх усюд ідуть звірята, щоб ведмедя рятувати, бо ведмідь хороший друг, допоможе всім навкруг. І зайчатам, і всім пташкам, лисці, вовку та комашкам, чесно він розсудить всіх, і великих, і малих. Він господар лісу справний, мудрий, добрий, дуже славний. Кожен в поміч, хто з'явився, над капканом нахилився. Тягне вовк його зубами, колупає лось рогами, кігтями шкребе борсук, зайчик взяв із дуба сук, пробує в капкан встромити, щоб лещата розщепити. Тут сорока із ялини затріщала до звірини. Ось машину добре видко, це мисливці їдуть швидко. Утікайте всі щосили, щоб нікого не зловили. Стали друзі розбігатись, у густих кущах ховатись. А лисичка не вгаває, все ведмедя утішає. Не хвилюйся, не страждай, де б не був, на нас чекай. Слушна видасться година, ми прийдемо неодмінно, визволим, не сумнівайся. І ведмідь один зостався. Сам лишився наодинці, тут і підійшли мисливці. Полонили його швидко, посадили в тісну клітку, на машину підняли, по дорозі повезли. На зелений ліс густий, на народу весь лісний. З сумом дивиться ведмідь, у очах сльоза бринить.
А сорока полетіла, швидко на машину сіла, і тріскоче так вона, що навкруг іде луна. І як дізнаюсь, де ведмідь, попереджу вас умить. Ось і місто, площа, парк, а у ньому зоопарк. Звірину тримають в ньому. Тут ведмедику сумному капкан з лапи відчепили, до вольєру посадили, їжі тут смачної волю. Та він мріє лиш про волю, про густий зелений ліс, у якому жив колись, про затишний свій барліг, на підлогу в клітці ліг, голову поклав на лап, інтерес до всього втратив. А сорока політала, все довкола розпізнала і помчала в ліс назад, сповістити, щоб звірят, де ведмедика тримають. Звірі всі ж часу не гають. Вибрали звірят швидких, витривалих і прутких, спорядили їх в дорогу до ведмедя на підмогу. Рушили вони у путь, за сорокою ідуть, а вона їх підганяє, найкоротший шлях шукає, цілий день всі поспішали, а як зорі засіяли, мов розсипане намисто, підійшли вони до міста. Пробиралися так тихо, щоб не вскочити у лихо. Тут звірят усе лякає, світло, що у вікнах сяє, і будинки величезні, і дороги довжелезні, і машини, що гудуть, вдалечінь людей везуть. Та, ховаючись у шпарки, все ж дійшли до зоопарку. Перед ними огорожа, на високу вежу схожа, в ній ворота із заліза. Більшість їх не перелізе, кажуть білка і куниця. На ворота ви дивіться, ми здолаємо їх швидко, з того боку буде видко, як скоріш їх відчинити, вас у зоопарк впустити. Не пройшло ще й хвилини, а для смілої звірини в зоопарк вже вільний путь.
До вольєру звірі йдуть, як побачив їх ведмідь, з радощів почав ревіть. Мої друзі дорогенькі, бачити я вас раденький. Йому шепче сіра мишка. Не кричи, поводься нишком. Вартові почують нас, полонять усіх ураз. А тим часом хитрий лис все ретельно обдивився, ключ знайшов, замок відкрив та ведмедика звільнив. З радощів ведмідь аж сяє, та подяку всім складає. Кинувся в обійми він. Та уже за 5 хвилин каже вовк: час поспішати, у дорогу вирушати, у густий зелений ліс, поки ніч панує скрізь. В ліс попали аж на ранок, як зайнявся вже світанок. Звірі їх уже чекають, та з поверненням вітають. А ведмідь, немов маленький, бігає навкруг раденький, всі дерева обнімає, та на радощах співає, квіти нюхає навкруг і гукає: «Я ваш друг! Всім подяку хочу скласти, не дали мені пропасти, я не в клітці, а на волі, маю друзів я доволі. Обіцяю про вас дбати, завжди всіх вас захищати. Обійду увесь я ліс і капкани знищу скрізь. Щоб тут вільно всі гуляли, у неволю не попали. Слухайте, лісний народ, дружба краща з нагород. Хто багато друзів має, той завжди перемагає. Кінець казки.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.